Всім привіт! Ми оголошуємо про п'яту UCAN Radio Night. Перші три були великими. Четверта була величезною. Тому логічно було б зробити п'яту ще більше, але ми вирішили піти цього разу іншим шляхом. П'ята UCAN Radio Night буде камерною, максимум на дев'яносто людей. Ми святкуємо перший рік UCAN Radio, і ми хочемо зробити цю вечірку затишною, інтерактивною, такою, щоб було видно і чутно кожного і кожну, хто буде в залі. Чи то ви на сцені, чи то ви біля сцени, чи то ви на найвіддаленішому столику в залі. Ми розуміємо, що потраплять не всі, тому не хвилюйтеся, ми вже запланували наступні великі події, щоб зібратися великою українською спільнотою. Але ця вечірка буде особливою. Ми робимо новий формат, якого ще не було. Що відбуватиметься на сцені, буде залежати безпосередньо від тих, хто буде в залі. Тобто ви самі напишете сценарій і ви самі зіграєте в ньому головну роль. Тож вечірка буде інтерактивною і затишною, але разом із тим все тією ж UCAN Radio Night. Із хороводами, із українськими піснями, які ми будемо співати разом, і, звісно ж, із духом єдності нашого українського ком'юніті. Квитків небагато, але ми не підіймаємо ціни. Ми залишаємо їх на рівні двадцять дев'ять доларів. Єдине, що ми змінили, ми зробили квиток відкритим. Тож на нашу річницю ви можете купити квиток за будь-яку суму від двадцяти дев'яти доларів. Таким чином ви можете підтримати і привітати нас із днем народження. Спочатку ми е, запропонуємо е, квитки тим, хто був з нами з самих перших днів, хто зробив вагомий внесок в розвиток UCAN Radio. Таким чином, ми хочемо е, віддячити вам за вашу підтримку. Після цього ми е, надішлемо посилання на квитки в наш телеграм-канал. Скоріш за все, їх залишиться небагато, тож наступними днями слідкуйте за апдейтами і новинами в нашому телеграмі. Тож, це буде особлива подія, і зустрічаємося з вами дев'ятого лютого в Ранчменсі. Відкриваємо двері о п'ятій на п'яту UCAN Radio Night. До зустрічі!